Христос воскрес! Слава нашому Господу! Ми сьогодні, знаєте, цими словами повинні підбадьорювати один одного найперше. Слова Христос воскрес дають надію і дають життя. Це не є слова смутку, це не є слова, знаєте, якоїсь печалі, це є слова життя. Коли ми один одному кажемо Христос воскрес, а відповідь чуємо істину воскрес, це те саме, що ми скажемо, є життя. І інший хтось скаже, дійсно, є життя, дійсно є радість, є радість в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! І ми сьогодні бачимо і знаємо, знаєте, життя продовжується. Ми бачимо, колись ви хвалили Господа, хтось був тут є старший, був молодший, хвалив Господа віршами, піснями. Сьогодні наші діти і внуки, вони також славлять нашого Господа. Це означає, що життя триває, тому що це життя дає нам Ісус Христос. Він отримав життя від Отця і Він дає сьогодні нам це життя. Слава нашому Господу! В перші дні Воскресіння ми сьогодні почули вже, Ісус Христос з'явився Марії Магдалині, Ісус Христос з'являвся жінкам-мироносицям, що прийшли намастити тіло Його. Знаєте, тіло, яке вмерло і би мало знаходитися в гробі, але там не знайшли Його. І Він же ж об'являється двом учням, які йдуть в Емаус. Він всяко всім хоче показати, що ось Він є живий. Він ось живий. Але перед тим Він казав своїм учням, давайте ми відкриємо, прочитаємо слова Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, прочитаємо два віршики, двадцять другий і двадцять третій віршик. Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, двадцять другий і двадцять третій віршик. Написано: коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І тяжко вони зажурились. І ще прочитаємо Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий віршик. Нарешті він з'явився одинадцятьом, які сиділи, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Ви знаєте, дорогі, коли Ісус віщав про страждання, про смерть, чомусь воно їм більше запало в серце, аніж коли Він їм сказав про своє воскресіння. Тому що Ісус каже учням, ось наближається час, коли Син людський буде виданий, і познущаються з нього, і він буде мертвий, його вб'ють. Але Він їм зразу і сказав, що третього дня, це недовго, це трошки, на третій день, і він воскресне. Але написано, тяжко вони зажурились. Але тяжко вони зажурились.
Людський розум, людські очі не, не здатні бачити те, що здається неможливим. Не можуть вони споглянути і прийняти вірою те, що не можуть, знаєте, своїми руками попробувати, своїм розумом осягнути. Якщо для них смерть була зрозумілою, тобто людину від, видають на суд, суд призначає смерть, ми сьогодні чули, по всій Юдеї римляни чинили такі суди. Суди, коли людину обвинувачували, а потім вели на страту, і там людина на цьому місці страти вмирала. І це було для них звична справа, це бачити і розуміти. Але коли Ісус їм каже про Воскресіння, в їхнє серце воно не вміщається, їхній розум не здатний осягнути того, як це може бути, що людина жива, її вбили, вона помирає, а потім вона воскреснути може, тобто стати живою. І замість того, щоб утішитися разом з Христом і сказати, дійсно, Господь, ми будемо чекати, ми будемо вірити, бо це твої слова, і ми віримо твоїм словам, вони тяжко зажурилися. І оця журба, оцей сум тривав весь час, розумієте, в своєму серці вони це носили, що так воно має статися. І коли прийшов час Воскресіння, і він звіщає, багато людей приходять. І жінки приходять, кажуть, і учні приходять, які по дорозі бачили Ісуса, і кажуть, ми бачили Воскреслого. А вони не вірили, вони сумнівалися, вони казали, такого бути не може. І написано нарешті, знаєте, це таке слово, яке показує, ось прийшов час, коли люди увірували. Прийшов час побачити і повірити. І коли тут написано нарешті, він з'явився одинадцятьом, він докоряв за недовірство і за твердосердя їхнє. Але він їм говорив, що ж так написано в пророків. Ми сьогодні ще чули уривок з Євангелія від Луки, де е, написано було, що потрібно було, щоб це виконалося. Це було в двадцять четвертому розділі, сорок четвертий вірш. Потрібно було, щоб виконалося Писання. Виконалося все те, що пророків написано. Потрібно було, щоб Сину Людському прийти на землю, померти і воскреснути третього дня. І там ще такі були слова, чого свідки ви всі. Чого свідки ви всі. Ви знаєте, дорогі, сьогодні, як, ем, я не скажу, як ніколи, бо кожного часу важливо було, щоб віруючі люди, послідовники Ісуса Христа, щоб вони мали тверду віру в Воскресіння, щоб вони мали тверду віру в життя, яке є в Ісусі Христі. Тому що, коли проповідуєш про Ісуса і коли ти говориш, що Він помер за твої гріхи, але не скажеш, що воскрес для твого оправдання, то немає надії. То немає надії, тому що коли Ісус вмер, але не воскрес, це означає, що і кожна людина повинна вмерти.
Але Господь каже, що в ньому, тобто в Христі, всі живуть. В ньому всі живуть. Всі, хто удостоїлись цієї слави вірити в Ісуса Христа, вони отримали в ньому ж, в Ісусі Христі, життя. І ті, хто вірують в Ісуса, вони не вмирають, вони живуть. І тому і написано, що є воскресіння мертвих, і прийде день. Цей день обов'язково прийде, він відміряний Господом. Це славний день, коли в ньому всі живуть і переміняться, церква об'єднається. Об'єднаються ті, хто померли у Христі, ті, хто жили в той момент, вони всі з'єднаються і буде єдина славна церква Божа. І коли апостоли повірили в це, вони прийняли це слово, що Ісус воскрес, вони побачили воскресло. Ви знаєте, в їхньому серці з'явилася оця надія на життя. І вони почали цю надію нести. Важливо сьогодні, щоб ті, хто вірують в Ісуса, мали в своєму серці надію. І віру, ну віру, головне, але і надію на життя. Тому що ти можеш вірити в Господа, ти можеш вірити Його словам, ти можеш вірити в те, що Біблія каже, і що це є правда, але якщо ти не маєш надії на Бога, то що будеш проповідувати? Що будеш людям нести? Про що будеш людям звіщати? Де життя? Де основа цього? А основа того, що є надія на Господа нашого Ісуса Христа, якого наш Бог Отець воскресив, і Він же тепер сидить на престолі слави і очікує, очікує, коли сповниться цей день, коли Його церква збереться і з'єднається разом з ним, і це буде славний день. І коли апостоли оце зрозуміли, вони почали це проповідувати. Давайте ми відкриємо ще Дії святих апостолів, третій розділ. Третій розділ, двадцять шостий вірш. Всяка проповідь апостолів супроводжувалася словами про Воскресіння. Не було такої проповіді, дорогі, щоб там не згадувалось про Воскресіння Ісуса. Тому що Воскресіння Ісуса уособлює відтворення, уособлює нову надію, уособлює нове життя. І от відкриємо тепер третій розділ, двадцять шостий віршик, слова апостола Петра. Прочитаємо: воскресивши свого отрока, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків. Цими словами апостоли завжди, завжди звертали увагу. Надія на життя є лише тоді, коли людина відрікається себе, коли людина відрікається від свого гріховного життя, коли людина відрікається від гріховних вчинків, навіть від гріховних думок. І коли навіть вони приходять, Він їх відганяє, Він їх поневолює іменем Ісуса Христа, щоб мати собі життя. Тому апостол казав, воскресивши свого отрока, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити. Воскресіння Ісуса Христа є благословіння для кожного з нас. Тому що це слово оживляє, Це слово дає нам кожному надію і таку думку: я не мру, але буду жити в Господі Ісусі Христі. Немає кінця на цій землі. Це тільки тимчасово ми тут живемо, але є вічне життя, це вічна радість. Це спілкування з Господом постійне і безперервне. Це завжди єднання з нашим Господом Ісусом. І коли апостол Павло дуже гарно про це свідчив в сімнадцятому розділі дій святих апостолів, він прийшов в Афіни, побачив все це, що там відбувається, побачив це все ідолопоклонство, все, ну, його це дуже, знаєте, спантеличило, він не думав, що є такі народи, які отак поклоняються без надії. Тобто поклоняються чужим іншим богам і розуміють, що приходить час, і вони мусять вмерти, і все, і на цьому кінець. Тобто поклоніння іншим богам не давало надії. Так само, як сьогодні надія на себе, на своє життя, на свої сили, це є не надія на Бога. Це є тимчасова надія, яка не приносить життя в вічності. І коли він, знаєте, про це розважав, він е, говорив до людей, які, знаєте, там знаходилися, і їм говорив про Воскресіння, він їм казав, бо він визначив день, це є сімнадцятий розділ, тридцять перший вірш, бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, і з мертвих його воскресивши. Ви зверніть увагу, будь ласка, на таке слово, він подав доказа всім. Сьогодні цей доказ – це є наша віра в Ісуса, наша віра в Його воскресіння, наша віра в Його життя. Бо якщо Він не живе, то як ми будемо жити? Якщо Він не живе, ви знаєте, навіть апостол Павло, коли свідчив перед Синедріоном і зібралися всі первосвященники, він казав, ви знаєте, про що мене судите? Про воскресіння мертвих. Про те, що Ісус воскрес, і ми воскреснемо і будемо разом з Ним вічно пробувати. Ви за це всі мене судите. Хоч вони й самі вірили в воскресіння, фарисейська та секта не вірили в воскресіння, але вони ніяк не могли зрозуміти, що Ісус то Месія і Спаситель. Що Ісус то той, хто дає сьогодні життя. І коли слова оці Він сказав, в тридцять другому віршику написано, як почули ж вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Сьогодні важко людям, знаєте, прийняти в своє серце оцю надію про воскресіння. Багато з людей знають ці місця Писання, слухають сьогодні е, проповіді Євангелія, знають про Ісуса, читають біблійні розповіді. Але коли тільки почнеш їм казати, що є воскресіння з мертвих і що кожному з нас дарована ця милість від Господа бути з ним в вічності, То люди зразу кажуть, ми не знаємо, чи це істинно так. А хто про це знає, чи там живуть? Чи хтось вернувся і нам про це сказав? Чи ти маєш, ти знаєш когось, хто прийшов би тобі і сказав, що я там був і я бачив там Авраама, Авраама, Ісака і Якова? Чи ти бачив там наших предків, які померли? І так можемо сьогодні, дорогі, це почути, але ми маємо істинне Слово, Слово Бога живого. Слово, яке нам свідчить, що в ньому, тобто в Христі, ніхто не вмирає. І якщо ти, дорогий брат і сестра, хочеш мати це вічне життя і хочеш прийняти ці оселі, які тобі приготовані, то тобі вже потрібно сьогодні це слово, яке ми сьогодні чуємо, яке проповідується, берегти, берегти в своєму серці, берегти в своєму розумі. Це особливо потрібно про це подбати, тому що це слово, це слово життя. Це слово, яке оживляє, оживляє. Слово, коли ти читаєш і розумієш, і бачиш себе духовними очима. Ви знаєте, нещодавно я дізнався, що дослідили вчені наше серце. І в нашому серці, виявляється, є сорок тисяч нейронів, які діють окремо від нашого розуму. Це так звана нервова якась система, яка діє окремо від нашого розуму. І я для себе зрозумів, наскільки важливо берегти те, що в нашому серці. Тому що інколи буває, ми розум думаємо одне розумом, але серцем. Серцем ми щось так відчуваємо. І інколи воно навіть може протирічити або навіть протистояти нашому розуму. Здається, розум каже, це неможливо, а серце каже, Богу все можливо. Ви знаєте, серце Бог обрав таким окремим нашим органом в нашому тілі, яке здатне чути Боже Слово, яке здатне спонукати нас вірити Божому Слову. Тому що розум не може в це повірити, бо розум хоче побачити, розум хоче пощупати руками, як один із апостолів. Він каже, я поки не побачу, я не повірю. Поки я не вкладу руки свої в рани його, я не повірю. А серце каже, повір, повір і прийми це слово, бо це слово дає тобі життя. Це слово веде тебе до вічної радості, до спасіння. Прийми це слово, не відкидай його. Серце, знаєте, як такий орган, який найбільше чутливий до голосу Божого. І серцем апостоли повірили, і серце повело їх. Знаєте, Господь проговорив їхнє серце, а вони віддалися цій вірі, і вони пішли і свідчили. І сьогодні до наших країв прийшла ця звістка Євангелія. І ми сьогодні цим утішаємося. Ми утішаємося, тому що і нам було звіщено, що Христос постраждав, помер і воскрес, слава Йому. Він воскрес і прийняв царство, тому що Він сам казав, мені дано віддати життя своє.
і знову прийняти Його. Алілуя! Він, він для нас це зробив. Він про нас подбав, дорогі, про всіх, хто будуть жити іще на цій землі, Він про всіх подбав, щоб ніхто не загинув. І сьогодні ця звістка, це добра звістка, це є добра новина для кожної людини. Ісус Христос воскрес, алілуя! Воскрес, йому вже не треба приходити на цю землю, щоб оживляти інших людей. Йому вже не треба приходити страждати. Йому вже нічого не потрібно. Йому він одне зараз має. Він має своїх людей на цій землі, які звіщають Боже Слово, які звіщають Воскресіння, які прийняли вірою і передають вірою живі Божі слова. Хвала нашому Господу. І ми сьогодні утішаємо, ми сьогодні радіємо з нашим Господом. Возрадуйтесь, дорогі, в серці своєму, нехай не буде смутку на ваших, знаєте, на ваших обличчях. Утішайтеся, Господь воскресив Ісуса Христа. Ми сьогодні чули, нема Його серед мертвих. Він сьогодні серед живих. Він сьогодні серед тих людей, які мали надію на Нього, як Авраам. Про нього дуже гарно сказав Ісус. Він бачив мій день, і він утішився, дорогі. Він бачив мій день, і він зрадів. Євреї йому сказали, ти п'ятдесят років не маєш, як ти це, так як це могло статися? Але Авраам повірив Господу, і він прийняв обітницю. І він знаходиться, знаєте, сьогодні в цій оселі Бога Отця. І він побачив це воскресіння Ісуса. Так і ми, дорогі, ми приймаємо вірою, ми ходимо вірою, і ми проповідуємо Боже Слово вірою, що Ісус Христос воскрешає і сьогодні. Алілуя! Він воскрешає грішників із духовної смерті, підносить, дає життя і дає велику радість, радість єднання з нашим Господом Ісусом Христом. Слава нашому Господу! Давайте ми, дорогі, зараз преклонимо наші коліна, подякуємо Господу за цю велику милість, яку маємо сьогодні, що Він нам дарував життя і дарує, і буде дарувати ще нашим дітям і нашим внукам. А Йому воздамо всю славу. Хвала Йому навіки. Амінь.